Теж простий приклад, елементарний приклад. Я теж не буду там бригади казати і тому подібні речі. Гіпотетичний його назвемо. От ситуація, бригада, один батальйон відійшов, відступив. Так буває, це війна, відкрив фланг іншому батальйону, батальйон знаходиться в напівоточенні, відступати команди немає, і командир бригади не може і повернути позиції, і одночасно з цим він просто нічого не предприйняв. Я говорю, чого ти чекаєш? Кажу, поки ці люди попадуть в оточення, будуть всі знищені і так далі. Кажу, ну май совість, пиши клопотання, так, пропозицію відвести там на другий рубіж, тому що фланг відкритий, утримувати не можу, може бути, бояться, це ж буде, вони ж там здадуть декілька квадратних кілометрів. І краще, можливо, люди хай попадуть в оточення, ніж на нього поругаються за те, що він запропонує. Ти ж офіцер, ти відповідаєш за людей. Май хоробрість відстоювати свою точку зору. Ну, не погодиться з нею старший начальник, ну тоді виконаєш наказ, який даний, ну, дан був попередній. А рішення залишиться за старшим начальником, але кожен повинен вкластися в тому, щоб це рішення було максимально правильне, дати свою точку зору, підготувати свої пропозиції, зробити свою роботу. Тоді старший начальник помилиться на будь-якому рівні, хто там комбат, комбріг, комкор, там, командуючий ВСУ або генеральний штаб, він менше помилиться, ніж це. А величезна кількість офіцерів, я ж кажу, воліють, умовно кажучи, на курілках жалітися на погані накази, а відстоювати свою точку зору, надати інші пропозиції не хочуть елементарно.